Арт-терапія – один із найефективніших методів реабілітації. Обравши цей напрямок, працівники спортивно-культурного центру «Плоскирів» виграли кошти на реалізацію мікропроєкту зі створення гончарної майстерні.
Зараз, коли вже внутрішні ремонтні роботи завершені, ми переходимо до етапу проведення майстер-класів і планується, що до закінчення цього року ми проведемо понад двадцять майстер-класів.
Заняття безкоштовні. Усі матеріали закупили за кошти міського бюджету, які передбачені у рамках програми.
На меті цього проєкту є створення гончарної майстерні, яка охопить такі категорії населення, як внутрішньо переміщені особи, ветерани та ветеранки, а також члени сімей військовослужбовців, ну і, беззаперечно, самі військовослужбовці, які потребують такої реабілітації та відновлення.
Робота з глиною допомагає зняти стрес, відновити емоційний баланс і зосередитись на моменті.
В нашій гончарній майстерні будуть проводитися серії майстер-класів безкоштовні для цих категорій з гончарства, під час яких наші відвідувачі зможуть за допомогою глини подолати якісь свої певні такі емоційні проблеми, так, пройти такий ретрит, так, і відновитися. Наразі ми вже оголосили про початок передзапису на наші майстер-класи.
На завершення кожен із учасників зможе забрати виріб на згадку про позитивні емоції, отримані на майстер-класі. Оксана Медведєва, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».